Я взагалі-то боюся, коли держава починає сильно опікуватися митцями. Мені здається, що останньою такою людиною, яка дуже сильно опікувалася всім, і літературою, і музикою, і живописом, був товариш Сталін. От. І хай, хай вони не займаються, і хай не займаються, аби тільки не заважали. Тому що, врешті-решт, у художників безліч проблем з майстернями. Ну, це завжди така, тому що майстерня – це без майстерні художник не існує. І врешті-решт, хоча б усьому держава мала б не заважати, я вже не кажу допомагати, допомагати не треба. Але вона нічого не робить саме для того, щоб не, не заважати, я скажу так. Тобто митці не потребують взагалі-то ніякої допомоги від держави. Не треба нічого. Просто залиште їх в спокій і дайте їм нормально працювати. А часто і густо безліч часу і нервів просто йде на якісь дурнуваті банальні речі, на якісь суди, на чорт зна що.